Три дня пролежав.
На морозі.
Бомба. Просто бомба.
Не пропав зато.
Не пропав. Ммм.
Тільки що забрали посилочку.
Ммм. Мати рідна, боже, як добре. Бачите? Крячик легенда просто, ви уявіть, ну. Ми реально, ми всі засипані, до нас що машина не їде, то підрив на міні чи на ліпістку.
Піцейоло, Крячик. Привіт, Крячик. З дрона, важкого дрона скинули мішок з провізією, там е, він вже лежить, сніг випав, якраз це зима, сніг випав, е, третій день лежить. Е, ну, їмо, там, доїдаємо вже все, що є, знаєш, і хочеться їсти. Він каже, я, я піду. Я кажу, Крячик, подожди. Я не, не, не наказую йому, не кажу, йди. Мені, мені, я хочу їсти, але я не кажу йому йти, бо він буде йти, і якщо він на щось наступить, а він може наступити на що хоче, бо лежить сніг, і кожен крок це, ну, повезе йому чи не повезе, от про цю удачу. Він каже, я піду, все нормально. Пішов він сто метрів вліво, знайшов ті мішки, повернувся, прийшов, приніс продукти, всі поїли, поїли, пораділи. Потім сніг ходить, а ми всі в ліпістках. Кажу, Крячик, легенда, герой. Ти представляєш, що було б, ну, типу, ти, ти міг мінімум без, без ступні лишитися.